Картина заснована на реальних подіях пограбування банку Ріо де Акассусо у Буенос-Айресі тринадцятого січня дві тисячі шостого року. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Це художник Фернандо Араухо, і ми в його майстерні. Саме зараз чоловік милується картиною, яку щойно закінчив писати. Загалом життя Фернандо нічим не виділяється. Він відвідує психоаналітика, якому розповідає про свої проблеми, та працює тренером з боротьби. Одного вечора, повертаючись додому, Фернандо кидає недопалок у калюжу і спостерігає за тим, як той пливе і зникає під каналізаційним люком. Чоловік виявляє, що люк знаходиться зовсім недалеко від банку Ріо. Йдучи за каналізаційними люками, Фернандо виходить до колектора, і в його голові народжується думка про пограбування. А це Маріо Соланеса, і він професійний крадій. Проте в загальних колах більш відомий як досить заможний та впливовий бізнесмен. Через свого знайомого Фернандо виходить на Маріо. Він знаходить його та намагається призначити зустріч, записавши повідомлення на автовідповідач. Проте досвідчений Маріо помічає, що за ним стежать, і нападає на Фернандо, думаючи, що той хотів його пограбувати. Вже вдома Маріо прослуховує повідомлення, записані на автовідповідач, і знаходить серед них прохання про зустріч від Фернандо. Чоловіки зустрічаються в назначений час в назначеному місці. Фернандо розповідає про свій план та показує Маріо каналізаційні ходи. Наступного дня Маріо, який все ж таки погодився спонсорувати пограбування, із своїм напарником зустрічаються в домі Фернандо, щоб він розповів більше деталей. Той каже, що вивчив, як працює датчик сигналізації, і якщо пошити спеціальні костюми, сигналізація не спрацює. А також він роздобув план приміщення банку, прикинувшись відвідувачем та сфотографувавши важливі деталі. Фернандо залучає до свого плану ще декількох осіб, і всі вони починають рити підземний хід із каналізації в банк. Паралельно з цим Маріо вивчає систему банківських комірок, орендуючи одну з них в іншому банку. Група через знайомих знаходить невеличкий фургон, який в майбутньому пригодиться для вивезення награбованого. В один із днів між Маріо та Фернандо розпалюється сварка, адже останній досі не розібрався, як відкрити сховище після того, як вони потраплять в приміщення банку. Маріо каже, що це потрібно вирішити в найближчий час. Інакше, не маючи плану, він відмовиться спонсорувати пограбування. Ввечері того ж дня у голову Фернандо приходить геніальна думка, і він іде до Маріо.
Чоловік каже, що в банках використовуються різні системи захисту вночі, коли установа зачинена, і вдень, коли є постійна потреба в обороті готівки, а також різні системи для захисту каси і сховища. І немає ідеальної системи захисту, яка би передбачила одночасне пограбування і каси, і сховища. Тому Фернандо пропонує зробити відволікаючий маневр, прикинутись дрібними грабіжниками, зайшовши через головний вхід, і коли вся увага буде прикута до них, через виритий тунель їм вдасться провернути головну частину справи і спокійно вивести гроші із сховища. У всіх учасників розпочинається глобальна підготовка. Кожен намагається якнайкраще відрепетирувати свою роль. У визначений день Фернандо з командою проникають в приміщення банку. Доки банда грабує каси і бере заручників, Себастьян робить останні штрихи в створенні підземного ходу і теж проникає в банк. Фернандо із Себастьяном взламують і спустошують сейфові комірки, доки Маріо спілкується з поліцейським переговорником. Виявляється, перед пограбуванням чоловік прочитав цілу книгу про тактику переговорів з терористами. Тому, щоб відволікти увагу поліцейських і не дати їм зайти в банк, Маріо йде на поступки і вирішує відпускати частину заручників. В якийсь момент лунає телефонний дзвінок. Виявляється, що хтось телефонує до літньої жінки, яка саме сьогодні святкує своє день народження. Маріо, як благородний чоловік, знаходить печиво і свічку, і грабіжники разом із заручниками вітають Сюзанну із святом. Після чого Маріо вирішує відпустити жінку як наступного заручника. У Фернандо та Себастьяна перегрівається апарат, яким вони відкривали банківські комірки, тому вони просять Маріо ще потягнути час. І той просить у поліцейських привезти для переговорів його адвоката. Маріо дає номер телефону і називає ім'я, яке пізніше виявляється вигаданим, а номер, що продиктував Маріо, його ж. Тому чоловік спілкується з поліцейськими від імені вигаданого адвоката та обіцяє якнайшвидше приїхати. Фернандо не вдається відкрити усі комірки, так як їх пристрій почав виключатись від перегріву. А оскільки часу залишалось все менше і менше, група вирішує завершувати пограбування і забрати хоча б те, що вдасться. Банда починає виносити мішки з награбованим та спускатись в тунель. Вони залишають заручників самих у залі, і ті вирішують забрати свої телефони, поки є можливість. Тим часом поліцейський помічає люк біля приміщення банку і розгадує план грабіжників. Саме в той момент усім цивільним, що очікували поряд, починають дзвонити родичі та друзі, які перебувають в заручниках в приміщенні банку. Поліцейський наказує готуватись до штурму і направляє одну з груп до колектора. Грабіжники покидають приміщення банку через виритий тунель і закривають свій вихід шафою.
Група спускає все награбоване на надувні човни, та вже в цей час наряд поліції очікує їх на виході із колектора. Проте, виявляється, команда Фернандо продумала все до найменших дрібниць. Вони блокують вихід в тунель з банку гранатою, а самі попередньо побудували дамбу і після того, як сіли в човни, почали рухатись в зворотньому напрямку до каналізаційного люку, де їх вже чекав спільник. Через спеціально облаштований отвір у фургоні, який вони раніше орендували, банда переносить все всередину та успішно втікає з місця пограбування. Розділивши награбоване, друзі вирішують залягти на дно. Кожен з них починає жити власним життям, омріяним життям. Та котрогось дня дружина одного з грабіжників банди застає його з коханкою. Зла та ображена жінка йде в поліцію, де розповідає про те, що її чоловік був причетним до пограбування банку Ріо. Його заарештовують, а через деякий час заарештовують майже всіх учасників пограбування. У в'язниці Маріо просить про зустріч із донькою. Він вибачається перед нею за все, що робив, і за всі неприємності, які їй приніс. Фернандо досить довгий час не полишав надії уникнути покарання. Він покинув місто та виїхав далеко в гори. Проте навіть там поліція змогла його знайти. Через деякий час Фернандо виходить із в'язниці. На свободі його зустрічає Маріо. Чоловіки жартують про те, що можна придумати якусь нову аферу, ще одне пограбування. Та обидва зізнаються, що вирішили покінчити з цим. Назавжди. В кінці фільму ми бачимо кадри із пограбування банку Ріо, яке відбулось насправді в дві тисячі шостому році. Цю подію назвали аферою століття. Усі учасники пограбування відбули різний строк у в'язниці – від семи до п'ятнадцяти років. Одного з них, на прізвисько Док, знайти так і не вдалося. Ходили слухи, що він загинув в автокатастрофі через два роки після пограбування. Другий із банди, Рубен де ла Торе, після того, як вийшов з в'язниці, обзавівся квартирою, машиною та почав вивчати журналістику. Третій, Себастьян, провів у в'язниці найменше часу. У нього вдома в морозильній камері знайшли двадцять тисяч доларів. Після звільнення він продовжив займатися інженерією у своїй майстерні. Маріо був екстрадований в Уругвай і там вийшов на волю, а пізніше відкрив свій ювелірний магазин. Йому заборонили повертатись в Аргентину. І нарешті Фернандо, організатор афери століття, повернувся до творчості та став художником. Мігель Анхель Сілео покинув у дві тисячі дев'ятнадцятому році пост поліцейського переговорника, до того провівши більше шістдесяти переговорів, врятувавши більше ста шістдесяти заручників та не допустивши вбивства ні одного з них руками злочинців. Загальна сума награбованого досі невідома. Вважають, що вона могла складати від восьми до двадцяти п'яти мільйонів доларів.
Знайти вдалося лише один мільйон сто сімдесят дві тисячі доларів та вісім кілограм діамантів. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!